Добрий день, малята! Рада вас вітати на занятті з аплікації. Незабаром буде свято День Святого Миколая. Святий Миколай дуже добрий. Він ходить від домівки до домівки і залишає подаруночки Миколайчики. Він їх кладе під подушки або в чобіток, і дітки, які були слухняними весь рік, знайдуть подаруночки, а неслухняні знайдуть різочки. Сподіваюсь, ви були слухняними і маєте чобіток для подарунка від Святого Миколая. Чобіток має бути красивим і яскравим, щоб Миколай його одразу побачив. Якщо хочете, я навчу вас робити чобіток. А для роботи нам потрібен буде кольоровий картон, клей і допомога дорослих, щоб вирізали вам шаблони. Ну що, розпочинаємо? Але іще для початку вам треба розігріти свої ручки. Сипле, сипле сніжок, сіє, сіє, трясе, на поля, на лужок засипає усе. І ще раз. Сипле, сипле сніжок, сіє, сіє, трясе, на поля, на лужок засипає усе. Ну, розпочинаємо. Ручки ми свої розігріли. І коли я готувалася до заняття, я вирізала такий яскравий червоний чобіток. Зараз ми будемо з вами наш чобіток прикрашати. Для цього нам потрібен клей, пензлик. Я також взяла ватні диски, зрізала з них верх. Намазуємо ватні диски і приклеюємо наверх чобітка. Один, потім ще один намазуємо, також приклеїли. І ще один ватний диск. Тільки треба обов'язково зрізати верх. І приклеїмо їх наверх нашого чобітка. Потім із зеленого картону я вирізала листочки калини. Також акуратно намазуємо клеєм і приклеюємо листочки. Якщо вам важко це робити, вам допоможуть ваші тата або мами, або старші сестрички, або братики.
Так, листочки ми приклеїли. Тепер треба приклеїти ягідки. Ягідки у нас червоного кольору. Ось такі червоненькі ягідки ми приклеюємо на листочки. Гарно. Вам подобається, малята? І зараз ми ще з вами прикрашимо наш чобіток біленьким сніж... сніжком. Я вирізала біленькі кружечки і теж приклею їх на наш чобіток. Акуратно намазуємо клеєм, щоб робота була гарна. І ще один сніжок приклеїли. Такий яскравий чобіток у нас із вами вийшов. Вам сподобалось, малята? До побачення!